Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску. І сьогодні наша тема буде досить цікава. І буде стосуватися вона більше з області психології відносин. Ідеальні відносини. Тому погнали! Кожен із нас уявляє собі ідеальні відносини, ідеальні стосунки. Але чи можуть вони такими бути? Як зробити відносини ідеальними? Про це та про багато іншого дізнаєтесь в цьому ролику. Кожна дівчина, та що казати, кожен чоловік мріє про ідеальні стосунки. Але чи можуть вони такими бути? Так, безумовно, до них можна і потрібно прагнути. Але не всі знають, як це зробити. По суті, ідеальними прийнято рахувати відносини, які чисті, і з них обоє поважають і люблять один одного. І вони разом вирішують виникаючі проблеми, і саме тому стають ще ближче один до одного. Але існує величезна кількість різних прикладів, коли надії так і залишаються надіями, а сімейні пари розпадаються просто тому, що не можуть впоратися зі своїми проблемами. Тому, коли подружжя скандалять, то ніхто цьому не дивується, адже всі ми знаємо, це відбувається в кожній сім'ї. Але чи можуть бути стосунки ідеальними? В першу чергу, кожен повинен розуміти, що світ наш з самого початку вже не ідеальний, адже в ньому понад усе стоїть матеріальна енергія, а ще різні пороки – гордість, егоїзм та інші. І погодьтеся, досить важко вибудувати ідеальні стосунки в такому місці. І не можна ж просто довести відносини до шлюбу, а потім розслабитися. Коли відносини завмирають в одній точці і нікуди не рухаються, і немає жодних спільних точок дотику, то вони деградують і гинуть. Відповідно, з'являються конфлікти, і ні про яку ідеальність і мова не може бути. Є іще одна причина, чому відносини не можуть бути повністю ідеальними. Суть в тому, що кожна людина унікальна, і погляди на життя у всіх різні. Виходить, що двоє людей з абсолютно ідентичними поглядами не можуть бути, і на цьому ґрунті можуть виникати сутички. Чоловікові хочеться, щоб жінка була слухняною, поважала його завжди і незалежно від ситуації, ще й задовольняла його і була небагатослівна. А ось для жінок це все зробити дуже складно.
У свою чергу, жінці потрібна ласка, увага, ніжність, ну і так далі. Їй хочеться, щоб чоловік її слухав, виконував бажання, забезпечував і так далі. Ці завдання для чоловіків теж дуже складні. Ось і виходить, що природа у нас різна, але все одно ми прагнемо створювати сім'ю. І в кінцевому результаті всі розуміють, що люди різні і приймаються або розлучаються. Якщо б кохання не існувало, якраз завдяки якому і створюються шлюби, то жодна людина не стала б створювати сім'ю, тому що відразу б могла побачити, що її чекає попереду багато проблем. Як же зробити відносини ідеальними? Якщо знати всі особливості духовного світу, то можна зробити своє життя практично ідеальним. Для цього ви повинні активно працювати над собою і над своєю самосвідомістю. Тут людям доведеться вибирати – напружуватися, щоб їхнє життя було щасливе і в любові, або просто йти за течією, куди занесе. Якщо в сім'ї відсутній духовний розвиток, то вона буде сповнена конфліктів, які відрізняються серйозністю, а ще вони можуть призводити до великих образ. Єдине, що може допомогти – розвиток обох в подружжі. Тільки в такому випадку стосунки стають ідеальними. Чому ж стосунки не бувають ідеальними? Всі ми знаємо, що нічого не буває ідеальним. Безумовно, існують приклади відмінних пар. Але б тільки знати, як їм доводиться сильно старатися, щоб залишатися такими. Але й багато продовжують просто шукати виправдання, щоб нічого не робити. Зокрема, багато пар будують відносини як попало і навіть не думають їх змінювати і розвивати. Звідси і виникають скандали, сварки, істерики. Хіба це хороші стосунки? Звичайно ж ні. Що вже говорити про ідеальність? Незважаючи на все, найважливіше саме ставлення один до одного. Повне взаєморозуміння, прийняття всіх недоліків, повага до принципів і поглядів. Ось це все і робить людей щасливими, і їх відносини вже наближаються до ідеалу. Важливо визначитися, чого людина взагалі чекає від відносин, і прагнути до цього. Причому зусилля повинні бути спільними.
Всі ми розуміємо, які конкретно відносини нас влаштовують, і фантазуємо про них. Ось тільки міняти щось хочуть не всі. І кожен раз, повертаючись додому, ми занурюємось в скандали, замість того, щоб поговорити і обговорити план дій. Більше того, не кожен може собі уявити ідеальні стосунки, щоб було з чим порівняти свої реальні. Ви тільки спробуйте. Уявили? А ось тепер подивіться, що ви маєте. Якщо все збігається, то залишається тільки порадіти за вас. Якщо ні, то щось приберіть, додайте, виправте, але не залишайте, як є. От тільки тут не все від вас залежить. Ваш чоловік теж повинен щось робити. А якщо він нічого не робить, то вже вирішуйте, чи потрібно вам це все. Ну що ж, а тепер саме цікаве. Як же ж виглядає ідеальна пара? Як правило, буває навіть складно уявити, що означають ідеальні відносини і як вони повинні виглядати. Насправді, зрозуміти це зовсім не складно. А я вам в цьому допоможу. Отже, що ж важливо побачити у своїх відносинах? Це повага. Це стосується всіх сторін життя. Людину потрібно завжди приймати як особистість і як окрему персону. Ніколи не ставте себе вище або нижче, ви на рівних. Але ваші погляди можуть відрізнятися, і це потрібно приймати. Е, ні, звичайно, якщо він аморальний тип і злочинець, то не треба йому потурати. Це явно вказує на те, що людина дуже погана. Ця людина представляє небезпеку і не збирається підкорятися закону, який прийнятий для всіх. До того ж, йому не важлива мораль. А ось в іншому завжди має бути повага. Наступне – цікавість один до одного. Коли дві людини байдуже ставляться один до одного, то їх відносини вже не такі ідеальні. Так, вони можуть бути вічливими, чемними, але любові немає. Відсутня турбота, ласка, інтерес і все інше. На одній тільки повазі далеко не заїдеш. Ідеальна пара повинна цікавитися один одним, проводити час разом, спілкуватися та багато іншого. А якщо цього немає, то ідеальності немає також. Наступне – спільність. Неможливо побудувати хороші стосунки без якихось спільних інтересів і поглядів. Чудово, коли людям є про що поговорити, чим зайнятися, а ще у них є спільні погляди на більшість речей. Але тільки важливо розуміти, що з часом все може змінитися, і не факт, що це сподобається нашому партнерові.
Так, якщо люди різні і вони вирішили побудувати стосунки, то у них обов'язково будуть конфлікти, якщо вони не вміють приймати чужу точку зору і у них немає ніяких спільних поглядів. Ще одне – це відмінності людей. Незважаючи на те, що на відносини і інші життєві речі люди повинні дивитися однаково, у них повинні бути і певні відмінності. В іншому випадку буде просто нецікаво. Головне, аби вони були цікавими, а не викликали неприязнь. Погодьтеся, завжди цікаво дізнаватися людину. Але якщо це щось погане, то вже стає неприємно. Наступне – це загальний інтерес або сукупність інтересів. У всіх людей інтереси в житті відрізняються, і їх простіше реалізувати з однодумцями. Тому потрібно шукати таку людину, з якою ці самі інтереси співпадуть. Звичайно, люди можуть використовувати інших у власних інтересах. Але тут вже точно не можна сказати про ідеальні стосунки. А також є кілька основних правил, дотримуючись яких відносини можна зробити, ну як не повністю ідеальними, але хоча б наблизитися до них. Відносини повинні бути реальними. Що це означає? Ми часто уявляємо собі все так, як хочеться. Ось тільки реальність виявляється дуже суворою. Коли надто довго щось собі уявляєш, то вже починаєш вважати, що це реально. Відповідно, коли доводиться стикатися з дійсністю, то все виявляється далеко не так і від цього стає дуже кепсько. Потрібно залишатися собою. Незалежно від того, наскільки сильно ви любите людину, ніколи задля неї не міняйтесь. В деяких речах дійсно можна, навіть буває потрібно підлаштуватися, але не повністю змінюватися, адже це незручно. А як ми розуміємо, що у відносинах люди завжди повинні відчувати комфорт, а не зображати жертовність і робити те, що не подобається. Ви розумієте, такі відносини довго не протривають. Не потрібно пригнічувати один одного. В ідеальних стосунках ніхто нікого не пригнічує. Тобто кожен повинен реалізувати себе рівно настільки, скільки йому потрібно. При цьому другому з подружжя має бути добре, він не повинен відчувати себе пригніченим і закриватися в своїх бажаннях. Має бути взаємна довіра. Це ще один дуже важливий пункт будь-яких відносин. Людина завжди може залишатися тим, ким вона є, і при цьому їй будуть довіряти без сумнівів. Приміром, чоловік завжди повинен ним залишатися, а не бігати наліво і потім приходити назад. Або на чоловіка завжди можна покластися і не боятися, що у важку хвилину він вас кине.
Ще одне. У стосунках має бути міцність і сталість. Що це означає? Коли люди не можуть зберігати вірність, то з відносинами явно щось не так. Та і якщо щось трапиться, то нікому від цього погано не буде, тому що ніякої цінності відносини вже не уявляють. Якщо ж чоловік і дружина дійсно люблять один одного, то вони зазвичай готові жертвувати своїми принципами і навіть життям, аби тільки другого витягнути з біди або допомогти в чомусь. Тільки не варто плутати це з повсюдною жертовністю. Також потрібно поважати минуле. Коли люди вступають у відносини, то у кожного з них є вже своє минуле. І не завжди воно гарне. Це потрібно поважати і ніколи не докоряти. В парі люди завжди повинні підтримувати один одного, незалежно від ситуації. І навіть неважливо, один нажив собі проблеми або обидва. Але як відбувається в реальності? Ось начебто живеш собі, ніяких проблем, і здається, що всі тебе люблять і завжди підтримають. Але, зіткнувшись з проблемами, вас відразу ж відштовхують. Тому для того і є пара, щоб підтримувати один одного, незважаючи на весь світ навколо. Також важлива відкритість у відносинах. Звичайно, відносини завжди повинні бути чесними. Але іноді можна дозволити собі брехню на благо. Іноді можна залишити недомовленість, якщо інформація може виявитися зайвою. Наприклад, не варто розповідати про випадковий зв'язок, про який ви дуже шкодуєте. Чи вам щось не подобається і ви просто в сказі, то не варто зриватися. Також потрібно постійно розвиватися. Розвиватися треба завжди, в тому числі і завдяки відносинам. Вони ніколи не стоять на місці і постійно змінюються. При цьому добре, коли вони саме розвиваються, а не змінюються у бік деградації. А тепер спробуйте порівняти свої відносини з ідеальними. Є куди прагнути, а може бути, і не варто їх продовжувати? Подумайте над цим. Друзі, я дуже дякую, що ви подивились це відео. І я дуже надіюсь і дуже хочу, щоб це відео було для вас корисним. В тих парах, в яких виникли якісь запитання, нехай воно дасть на них відповіді. І я вам бажаю, щоб ваші відносини були самі ідеальні. Дуже дякую, що ви були зі мною, що ви загалом зі мною на мене підписані, що ви додивились відео до кінця. Не забувайте поставити лайк та підписатися. І, звичайно, чекаю вас у наступних випусках. Ваш ТОПчик.